Поки не працює басейн, немає електроенергії, немає де купати дітей. Це в основному всі банні рушники. Чогось так ми вирішили, що треба не тільки парочку буквально маленьких, а то в основному це всі банні рушники поприносили. Ми їх всі перепрали, попрасували, і вони всі в гарному вигляді тепер у нас можна спокійно брати, вже чистенькі. До процесу збирання теплих речей ми залучили, перш за все, звичайно, свій колектив. І потім запропонували батьківським колективам також приєднатися до збирання теплих речей. Оскільки це вже не вперше ми збираємо теплі речі, у людей вже не так багато чого залишилось, тому що ми на протязі весни дуже активно збирали речі і для армії, і для інших потреб, і так ось у людей вже так замало там ковдр, рушників. Ну, трохи приносять. Оскільки нам сказали, що можна продовжити це збирання, ми так зрозуміли, що буквально 2 дні і все. Тому принесли геть мало. А оскільки сказали, що можна продовжити до 1 листопада збирання речей, то деякі батьки навіть собі там між собою переговорили і вирішили купити нові речі. І замовили, наприклад, у мене є така група 12, замовили в інтернет-магазині теплі ковдри і чекають поставку десь на цьому тижні через Укрпошту теплих ковдр. То може там побачимо, скільки вони виписали. Ось так у нас буквально декілька там ковдр принесли, комплектів білизни, рушники. У нас у кожній групі є вайбер-група, ну як у всіх закладах освіти, і загальна група дитячого садочка. Я туди написала повідомлення, що, шановні колеги, під'єднайтеся і під'єднуйте батьківські колективи. І вже на протязі тижня щось там трохи назбирали. Сказали, збирайте якомога максимально більше. Принесли ковдри, які, ну, вже були в вжитку, тому наша пральня їх попрала, щоб вони були чистенькі. Ось, і так само і рушнички, вони всі випрані, ми склали стопочки, чекаємо тільки, коли нам скажуть, що вже будуть забирати у нас.
Все інше. Ну, ковдри такі, гляньте, такі, я пам'ятаю, бюст. Ну, це не звідти, ну, але схоже. Постільну білизну, рушнички, навіть, як ви кажете, новенькі. У нас є загальношкільний чат, куди було надано повідомлення. Відповідно, ми кожен віднеслися до цієї новини з розумінням і по можливості кожен почав потихеньку приносити речі. А також ми звернулися до наших батьків з таким проханням, що якщо в них є можливість, якщо їх бажання, то вони теж можуть долучитися. І люди приносять, я просто була свідком, коли приносили батьки просто цілі пакунки, і не тільки ковдри, не тільки постільну білизну, там, рушники, але і просто теплі речі. І збір продовжується, люди потихеньку приносять. Звісно, що зараз такий час, що на початку війни все було багато чого віддано, влітку теж допомагали. По можливості люди допомагають, і їм за це величезне дякую. Деякі люди, які бажають допомогти, які переймаються дуже цією проблемою, відповідно, теж вони йдуть, купують, тому що, можливо, вдома не в такої кількості є, але вони бажають допомогти, тому, звісно, вони це роблять. У нас цей збір триває з понеділка, фактично, як ми вийшли з канікул, тому що ми були на канікулах, і люди, скажімо так, і батьки, можливо, десь від'їжджали з дітьми, і ми попередили, що у нас вихідні дні не буде, тому що ми фактично про цю новину дізналися в кінці неділі. Тому вони з понеділка, ми сказали, з понеділка приносите, ось потихеньку приносять.
А я так розумію, що вчителі теж долучилися.
Так, вчителі, саме вчителі теж долучилися, і зараз ми тільки що спілкувалися, то кажуть, ой, я ще принесу, тому що, буває так, що в нас онлайн-уроки ми з дому ведемо і приходимо тільки в визначені дні сюди в школу, то каже, я от принесу, в мене ще є, той під'їде, той принесе. І батьки питають, чи батьки запитують, чи можна ще приносити, то ми кажемо так. Люди розуміють, що вони потрібні, і ми розуміємо, що ми можемо підтримати тих людей, які опинилися в дуже скрутних умовах. І дякуючи Богові, в нас, слава Богу, тут і ми можемо собі дозволити, да, навіть дещо більше, а люди залишаються не просто без домівки, а навіть без засобів до існування. Тому це людські цінності, це те, що нас робить людьми в першу чергу. Співчуття, розуміння Я не знаю, як це пояснити. Це, <laughs> мабуть, поклик серця, поклик душі. Це повинно, ну, ми кажемо по бажанню. Це саме йде зсередини людини, з того зрозуміння, що ми робимо одну справу і, допомагаючи людям, ми себе захищаємо і даємо розуміння людям, що вони українці, і ми всі підтримуємо одне одного.
Ми очікуємо людей на евакуацію з Херсонської, Миколаївської областей, і ми не знаємо, чи буде ця евакуація чи ні, але ми маємо бути готові. І є така потреба якраз у ковдрах, постільній білизні і рушниках. Тому ми звернулися до закладів освіти, а так як освітяни – це такий дуже великий прошарок нашої громади, тому що кожна родина – це, по суті, має відношення до освіти. Хтось ходить в дитячий садок, хтось до школи, хтось працює. Тому це найбільша така кількість, яку ми можемо охопити. І ми звернулися до керівників закладів, щоб вони розмістили оголошення про те, що оголошений такий збір. І звертаємось до всіх, хто може допомогти, якщо у вас є в наявності постільна білизна, тепла ковдра, може плед якийсь там шерстяний, ну, там якийсь, щось таке, що можна було б укритися, то можна приносити в будь-який заклад освіти, звичайно, щоб воно було чистеньке, ціле і ним можна було користуватись. Ми не знаємо чітко, коли може бути евакуація, чи буде вона взагалі, але ми маємо бути готові прийняти людей і людям забезпечити більш-менш комфортні умови. Тому звернулися до закладів, вже почали збір, вже якась кількість ковдр є, але, чесно кажучи, поки що замала для тієї кількості, яку ми очікуємо. Всі громади, тобто Одеська область отримала показники, які можуть бути, яка кількість людей може бути евакуйована до Одеської області. Ви ж розумієте, що ми тут найближчі, ми тут на кордоні, і ми, може, навіть першими і приймемо цих людей, якщо в цьому буде потреба. Ну, будемо сподіватися, що ми впораємось. І я впевнена, що наші люди, вони вже не один раз відгукувалися на чужу біду і відгукнуться, обов'язково допоможуть. Багато хто, от я, наприклад, ті запаси, які в мене були, в свій час віддала на сітки, да? Ну, на плетіння сіток. Але я думаю, що багато хто, може, так само вчинив. Подивимося ще раз, може, якийсь рушничок хтось купить, а може, хтось якусь ковдру знайде в себе. Тобто, ну, так, з миру по нитці, я думаю, що зберемо. Якщо у нас така евакуація до нас буде, то це буде проживання, харчування, розміщення людей на певний період, на який точно ми теж не знаємо, тому маємо бути готові до всього.
Ну, я так розумію, що харчування це буде за кошти Южненської громади, що люди ж приїжджають.
Так. Ми будемо харчувати, мають бути умови, щоб була кухня. Ну, тобто є певні вимоги. Я думаю, що ми дотримаємось їх. Ну, будемо допомагати настільки, наскільки це можливо, тому що якщо не допоможемо ми один одному, то вже ніхто, я думаю, що нам допомагати не буде.
А строки збору є якісь, чи це?
<laughs> Ви розумієте, нам можуть позвонити через 5 хвилин і сказати, що через годину у вас будуть люди. Тобто ніхто не знає, коли точно, ніхто не говорить там через день, через два, тому ми поки що оголосили збір до 1 листопада, там подивимось, яка кількість у нас цього всього буде, будемо звертатись до благодійних фондів, може щось нам передадуть, тому що у нас, крім того, є проблема з ліжками. Ну, ми звертаємось, це не означає, що ми розраховуємо тільки на мешканців міста. Ми звертаємось в різноманітні фонди, очікуємо, тому я думаю, що допомога від мешканців це буде однією з частин тієї допомоги, яку ми отримаємо. Ніхто не знає звідки, ніхто не знає коли і ніхто не знає чітко, скільки людей приїде. Тому, але ми маємо бути готові, і я впевнена, що дай Боже, щоб воно, може, нам не знадобилось, то потім у нас є багато категорій, яким ми можемо допомогти. І я думаю, що не буде проблеми. Тобто ніхто точно нікуди не викине.